Чи можливо уявити, що були часи в нашій галактиці, коли не було нашої планети Земля, коли не було Сонця, коли не було е, місяця? Тобто існували такі часи, коли нічого не було. Як же вона народилася, наша планета? Як народився місяць? Як то все відбувалося е, у Всесвіті? Давайте дізнаватися. Моє вітання, шанування всім на каналі Біоманія. Давайте далі розширювати свідомість і дізнаватися про наукові таємниці. Тому підписуйтеся, щоб не загубитися, і давайте дізнаватися. Не було сонця. Воно з'явилося з силікатів, пилу, газів, водня, гелія. Тобто спочатку сонця не було, була така сонячна туманність. І тільки тоді, коли вже народилося сонце, почали формуватися планети сонячної системи. Спочатку великі планети, потім малі планети. І наша планета, вона також мала, насправді. І як вона народилась? Вона також народилася з пилу газів, а також з частинок, твердих частинок, які були у космосі. Ті частинки за допомогою сил гравітації злипалися. Вони злипалися в камінці, потім камінці утворили скелі, потім великі глиби. Ось так працювали сили гравітації. І е, внаслідок утворилася протопланета Земля. Тобто тут такий був предшественник, да? Протопланета Земля вона називалася. Вона розігрівалася через удари космічних тіл, радіоактивних елементів. І з часом вона представляла собою таку велику розігріту кулю. З часом, коли вже відбулися такі процеси охолодження, утворилася кора, мантія, ядро. В ядрі були важкі елементи залізо, а також радіоактивні елементи, і там постійно йшли радіоактивні реакції, за рахунок чого наше плане... ядро було постійно гарячим. Наступна подія в біографії нашої планети – то зіткнення з іншою планетою Тея. Планета Тея була за розмірами така, як Марс. І у Всесвіті відбулося зіткнення І внаслідок цього зіткнення від нашої планети, від нашої протопланети, відкололася частина, з якої утворився місяць. Ось чому склад місяця і нашої планети майже однакові. Місяць, він дуже сильно впливає на нашу планету, він дуже-дуже важливий, тому що він знаходиться приблизно триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів від Землі, і в період зіткнень розмір місяця співпадав з розміром Сонця. То таке унікальне космічне співвідношення. Місяць впливає на припливи, відпливи, на перемішування води в океані. Коли вже утворився океан, то там вода, вода була застойна, і тільки завдяки місяцю вона перемішувалася. Також Луна – то космічний метроном для Землі, тому що він утримує ось Землі під кутом двадцять три з половиною градуса, за рахунок чого забезпечується зміна пор року. Тобто місяць утворився, і він надалі створив таке налаштування і дуже-дуже важливий був взагалі для життя Землі. Наступна подія – утворення океанів. Спочатку не було рідкої води. Вода була тільки як пар, тобто газувата. Перша вода з'явилася, ну, як стверджують дослідники, за рахунок астероїдів, комет, які привнесли на Землю її у формі кристалів. Тобто то була така кристалічна вода, замерзла вода, потім яка перетворилася на рідку воду. А інша частина води утворилася за рахунок дії вулканів, які в процесі виверження давали таку, таку пару. Ось. Згодом відбувалися такі, ну, термічні такі процеси, і та вода, яка була в вигляді пара, перетворювалася на рідку воду. І довгий тривалий час йшли зливові дощі. Вони заповнювали лагуни, які утворилися вже на поверхні землі. І то відбувалося дуже тривалий час, коли йшли ті дощі. Нарешті утворилася земля, на якій були вода, на якій були континенти, яка мала кору, мантію, ядро.
Але замало було народитися, ще потрібно було стабілізуватися і ще потрібно було налаштуватися. Налаштування, вони дуже важливі, тому що якщо б не було таких налаштувань і стабілізування, то наша Земля, вона була б така сама, як Марс, да, Венера, Меркурій. Там ну, неможливі умови, умови. Якщо на Венері там страшні, страшні такі хімічні, такі токсичні дощі постійно йдуть, там дуже великі температури, там такий тиск, що він мог розчавити би підводний човен. На Меркурії спека, спека, да? Велика спека. І тому ось там неможливі такі умови, щоб надалі народилося життя. А наша планета, вона зайняла, так, зайняла так, таке положення, вона зайняла таку орбіту навколо Сонця, що там створилися надалі умови для життя. І то було дуже важливо. Так ось ті налаштування, вони були за рахунок місяця, а також за рахунок планети Юпітера. То планета, яка за масою складає, складає, як всі планети разом взяті. Тобто маса його, маса Юпітера, вона дуже велика, не Меркурія, Юпітера, да? Вона дуже велика, вона складає масу всіх планет разом взятих сонячної системи. І що ж зробив Юпітер для стабілізації, для налаштування нашої планети? Юпітер створив магнітні поля, і він захистив нашу планету, захистив планету від того, щоб на, на, на неї попадали різні, різні там астероїди, різні космічні об'єкти. Він нібито перехвачував бомбардування космічних об'єктів. Комп'ютерне моделювання свідчить, що без Юпітера умови для Землі дестабілізувалися, і наша планета, вона би ну, більш приблизилася б до Сонця. І тоді, тоді температура би сильно підвищилася, і тоді вся вода, рідка вода, вона випаровувалася. Ось так. Тобто в біографії нашої планети перше, да, були пологи, тобто народження її дуже важливе, да, мали значення, а потім дуже велике значення мали стабілізування і налаштування. Якщо б цього не було, подальша біографія нашої планети, ну, невідомо, як би склалася.
Ось так народилася планета. Але далі, далі потрібно було, щоб народилося ще життя. І ми будемо далі з вами дізнаватися, а як же народилося життя на нашій планеті. Дякую вам за увагу, за те, що послухали. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як народилася наша планета. І далі буде, далі будемо дізнаватися, а як життя народилося. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, може бути, якісь запитання маєте. До зустрічі!